Ужгородка Віра Качалаба разом з дітьми прийшли подивитися на віслюків, яких евакуювали з Києва.
Ми з сім'єю прийшли подивитися на тваринок в екоферму. Добре, що знайшлися люди, які приютили цих тваринок. Тваринки вже більш адаптувалися, видно, що вони доглянуті. Сподіваємося, що скоро війна закінчиться і всі тваринки повернуться додому.
Близько доби перевозили віслюків з Києва до Ужгорода, розповідає власниця екоферми Тетяна Стасьо.
Водій з Львову поїхав в Київ, забрав дівчаток і привіз до нас. А за цей час, поки вони їхали, вони дуже часто зупинялись, наскільки я знаю, щоб там вони попили, там покормити їх. Дорога була важка, постійні зупинки блокпостів, а, вот, тому вони їхали почти сутку. А після того, як вони приїхали, вони не хотіли виходити з машини, тому що вони боялися, це нова територія. Перший час було дуже складно їм. Вони практично нічого не хотіли їсти, вони двоє поруч були. Наш осел старався до них якось підходити, подружитися з ними мислено, я не знаю, як вони там спілкуються, розказати, що тут добре.
Адаптувалися до нових умов віслюки впродовж місяця.
Зараз вони дуже дружелюбні, вони чекають, от як тільки ми зранку відкриваємось, вони чекають, коли люди прийдуть, коли почнуть їх годувати. Вони готові там посміхатись, показувати язичок, щоб люди давали їм моркву. Тобто вони вже максимально на всі сто відсотків адаптувалися і е, завжди чека-, чекають нових гостей, щоб показати їм свою посмішку <laughs> і те, як вони, які вони щасливі.
За словами Тетяни Стасьо, додому віслюки повернуться, коли в Києві не буде військової загрози. Наразі в екоферми, окрім віслюків, проживають близько двохсот тварин та птахів – страуси, фазани, вівці та кролики. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.